Часто в нашому житті виникає питання: благословіння чи прокляття, ад чи смерть, Бог чи диявол, що мені цінніше в моєму житті? І я розумію, що <clears throat> треба не втратити своє наслідство, як це втратив Ісав, промінявши його на миску похльобки. Він не розумів, що разом із своїм первородством він втрачає що? Він втрачає благословіння. Як важливо мені зараз зберегти благословіння. І я розумію, що раніше там я шукала якогось щастя, але не було того справжнього щастя. Щастя в Слові Божому, вивчаючи Слово Боже, наповняючи своє серце, я розумію, що це великий дар від Бога омивати наші гріхи своєю святою кров'ю. Духовний світ, він стоїть над матеріальним світом. І все тримається Словом Божим. І коли Бог, він стає моїм ворогом, то ворог Богу хто? Сатана. Тоді відкриваються двері для диявола, і я впускаю його в своє життя. Тому я не хочу впускати в своє життя якогось диявола, а духів злоби піднебесної. Бог, він дав владу церкві, щоб вся ворожа сила була під ногами. Амінь.